Один, два, три. Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Що ж, друзі, все-таки думав сьогодні на наступний день, тобто після вчора знову взяти цю Вітіку наступний смак. Там у нас ще є, там здається, ну ми попробували, що ми вчора пробували? Фрукти оті, та? Там, до речі, було ківі. Я сказав, що похоже на ківі, а ківі там не бачу, а ківі там було. Коротше, треба дивитися. Коротше, Вітіка, ті фруктові ми пробували вчора, зелені, е, лайм і ківі зелені. Коротше, сьогодні я взяв все-таки, так як обіцяв, ви й писали в коментарях, щоб я взяв смородину. І що я зробив, я так і зробив. Я взяв одну баночку. Дивіться прикол. Ви ж пам'ятаєте, вчора вам на камеру казав, що я видів у магазині е, чорницю, яку цю чорницю, смородину, цю Вітіку, вчора за двадцять два гривні. Сьогодні подивився у магазині, вже тридцять гривень ця Вітіка. Вони підня... Вони за вчора вже підняли ціну. І вже тридцять гривень. Це капець. Це, друзі, капець, вже тридцять гривень ця Вітіка. Бо я думаю, як двадцять два я ще би міг взяти дві ці, бо як тридцять три шістдесят, типа двадцять два, двадцять два то до, до сорока з чимось там виходить. І розумієте, та я міг би взяти дві баночки, а я взяв одну, бо вже тридцять гривень. Такі справи. Поїхали до заставки, друзі. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на нектар, нектар з чорної смородини, який називається Вітіка, Вітіка, Вітіка. Коротше, друзі, нема що зачитати. Погнали, я записав. чотирнадцяте нуль четверте сьогодні. Поїхали. Є Катерина Чернишова. Да, давай со смородиною. Я узяв. Е, Дуда Дуденко, Денис, ми всі дружно чекаємо Злюку Заварюку на Великдень. Ну дивіться, я вам казав, що якщо ви там під тим відео напишете, там щось нічого немає, ніяких активів, походу. Ну там, де я не знаю, під яким відео вже казав, купа я познімав. Під тим відео, яким я казав, якщо буде багато коментарів, то ну давайте під цим відео, якщо буде під цим відео багато коментарів, да, давай Злюка на Великдень, може зніметься, але я не обіцяв. Я, до речі, і питався тоді, після того відео, коли вона казала, та я не хочу зніматися на Великдень. Ну, типу, вона сказала, що не хоче. Розумієте? Тому, не знаю, може ваші коментарі так нічого не поможуть. Але пробуйте, може напишете там двісті-триста коментарів, ти вона вернеться. Я знаю, що двісті-триста не буде. Але якщо може хоча б буде, ну давайте хоч сто, може сто і упросить. Якщо буде сто коментарів з, типу, просьбою Злюка Заварюка знімайся на Великдень, може і зніметься. Не знаю. Якщо буде сто коментарів, але ви і так, знаю, не напишете, того що навіть останні мої відео і тридцять не набирають. Тому, не знаю. Коротше, не буде, та. Е, так. Любомир, це шедевр, чесно. Ну, шедевр, реально. Вітіка — це, напевно, шедевральний напій. Та. Марія Кольденко, так хочу е, цей напій смородиною. Так хочеш, ти написала? Так хочу цей напій смородиною. Добре, якщо ти хочеш, ми взяли. Ми взяли. Да, давай сьогодні сік смородиною. Вже взяв. джі джі, так називається канал. Ти грав колись, е, грав у в джі ті ей?
Я не пам'ятаю, яка то було джі ті ей, я знаю, коли ще десь якраз десять років назад чи одинадцять, е, ми з другом був тут е, колись замість е, цього дивана стояв стіл, тобто стіл був не тут, стіл був на дивані, просто бардак, не звертайте. Тут, коротше, був на цьому місці стіл. І, типа, був маленький ноутбук, ну як маленький, такий, як звичайний, та Asus називається. І там була якась джі ті ей, мені друг скачав був, і ми там щось грали. Але я не пам'ятаю, яка там була джі ті ей, не можу сказати, яка тут точно була джі ті ей, але ми просто грали там, та, заходив в машину, їхали по маш-, по містах, там, походу били людей, стріляли, ну, поняли, та. Все, поїхали до Вітіки. Вітіки Нектар, let's go. До речі, скільки п'ятдесят хвилин можна знімати, а ми, ми, воно і так до п'ятдесяти не зніме. Ну, типу, пише, що можна п'ятдесят при можливості зняти, но воно до тридцяти трьох лише знімає, у нього там свій ліміт. А ну, смородину я ще не пробував. Я знаю, домашня смородина, це пише чорна смородина, я не люблю, але от напи-, напевно соки можуть мені сподобатись. Ага, треба і на YouTube Short лишити, та? То це на YouTube Short виходить? Все, від нуля до десяти, let's go. Ммм, не таке й погане. Ммм. Ну і не найкраще, вісім балів, більше ні. Воно ще, блін, холодне. Я що, мав розігріти? Ха-ха. Ну таке. Я такий думаю, що би сьогодні взяти? Були ті чіпси, до речі. У мене сьогодні якраз порахував, у мене було сімдесят гривень. Я би міг взяти ті чіпси. Е, Овен, називається Lay's Oven. Якось так називається. Але, думаю, я хочу Вітіку. Я, я думаю, давайте два дні підряд напої. Тому вчора і сьогодні напій. Такі справи. Щось там було грошей те. Так. Ну, але я точно пам'ятаю, що я казав вам. Ну, мені здається, точно вчора було двадцять дві гривні. Як це за пару днів скільки підняти? Не знаю. Капець. Підняли вони, звісно, багато, та. сорок чотири гривні би було, якби два. А це вже тридцять. Не розумію. Капець, звичайно. Але пахне на дев'ять балів, а на смак лише на вісім. Ну, такі у нас справи. О. Ах, скільки тут ще є? От на цьому це буде дуже короткий ролик. Ну, так. Був би більше, якби ви написали більше коментарів, ви не пишете. Такі справи. Але нічого, я ще знаю, що вам зняти.
вісім балів, більше не поставлю. Все, більше я лишаю на YouTube Short. Дивіться, така тема, якраз перед зйомкою це сталося. Зараз ви зато будете свідками. Коротше, ми з вами випили вісім балів. Я казав, це буде коротка реакція, бо я так і думав, що це буде коротка реакція. Бо бачите, це що, пару, пару, ну, пару цього напою вже нема, та. Коротше, пару хвилин назад, коли перед зйомкою ще десь десять, ну я почав коли? У друге, за п'ять друга, а то ще п'ять хвилин назад чую якийсь звук, так якби хтось ударив у вікно. А подивився, упав вазонок, який стоїть на вікні, бачите? Лишився, там, там на асфальт упав, бачите? Тут всі стоять, а там упав на, на асфальт, вітер подув. Зараз ми на камеру підемо ставити, подивимося, що там стало, бо я не можу подивитися. А, то ж можна відкрити, блін. <laughs> Я думав, ключі мама забрала. А ну. Та, а ну що тут сталося? Ой, йоп твою, бачите, це вітер. Йолки-палки, що це мені на камеру зараз? Та чекайте, може ми це зробимо на мах. У. Бачите, ось такий упав вазонок. О, так, це треба. Угу. Ось тако. А це можна поз... Ну, коротше, це можна після відео позбирати. Тому такі справи, друзі. Це запитаюся потім після відео. Так. Коротше, добре, приберемо. Коротше, такий, бо я просто думаю, що це, хто це постукав. Це воно, видно, вітер подув, ударило і відбилося і впало сюди. Ну, ось такі справи. Ось такі. О, ніфіга собі, то то не тільки тут. А, цей вітер ще жорстко бушує, бачите, і вже і тут впало. Ну, коротше, понятно зато. Бо я думаю, хто стукає у двері, а то. Добре, зараз запитаюся. Після відео вже десь пізніше подивимося. Вже потім приберемо після відео пізніше. Добре, друзі, на цьому все. Просто розказав, що сталося. Та. З вами був Денис Дружній. Ось такий був короткий відео. Це на YouTube Short, значить, лишається. А це ми вже випили. Не знаю, що, що я буду з цим робити, я не знаю. Може буде баночка просто. Бо та велика може для молока пригодиться. Це може теж для чогось маленького молочка до кави. Не знаю, подивимося. З вами був Денис Дружній. Всіх радий був вітати на своєму каналі. Всім пока. Бувайте, до завтра. Пишіть побільше коментарів. Давайте під цим відео п'ятнадцять коментарів. Зможете п'ятнадцять? Пробуйте. Пока. Бо ви щось нічого не пробуєте. Пробуйте. Пока.